І так, всім привітик! Вітаю вас у новому вложику. І сьогодні я покажу вам просто день у Запоріжжі, зустріч з подругою. Ми не бачились з Нового року. Так. Або навіть, напевно, з листопада. Коротше, давно, і треба зустрітися. Також на честь Нового року ми підготували одна одній от такі от подаруночки. Ось такий от пакетик. Я їй підготувала блокнотик. Ось такий маленький зі звірятами. Також масочки. Їх тут 4 штучки різні, такі милі. Далі блиск, вірніше олія для губ. Ось такий класний дуже гель для душу. Я обожнюю такий з ароматом ванілі, але цей дуже класно пахне теж. А також ось таку от бомбочку для ванни, яку мені привезли з Польщі. Вона у формі gingerbread. <laughs> Складно говорити якоюсь однією мовою, якщо вивчаєш кілька. Отак от. Але на вулиці дощ, тож я не знаю, як я це буду нести. Зустрілись з цією красунею. Вже обмінялись подаруночками. Мені подарувала вона таке класне горнятко сніговичка. Ще блокнотик. У мене схожий вдома. Я його списала, і тут прям клас. І фірмова фішка Соні. <laughs> Це олівчик для губ. На цей раз коричневий, тому що переходжу на коричневий чомусь. Коротше, дякую.
І тобі дякую. Так, тепер розпаковку твого буде.
Давай.
Такий дуже cute блокнотик. О. Масочки. А, тут навіть 4.
Да.
Пахучий гель для душу. Це олія для губ. І дуже-дуже прикольний такий новорічний, у мене забула, як це, бомбочка для ванни. <laughs> От. Тож, дякую тобі.
Коротше, ось такі у нас тут подаруночки. Я замовила собі кобинця, а у Соні Моніка.
Моніка.
Я взяла собі цезар без сиру, а у тебе лазанью.
А я лазанью.
Виглядає дуже смачно.
Так.
Пахне <laughs> ще краще.
Смачного нам.
Да. Зайшли в інший заклад за солодким. Чекаємо. Girly evening. Or day. After?
А,
Сказала girly evening, а потім подумала, що не evening.
Girly day evening.
<laughs> Да, якось так. Ага. Це один готовий? Ага, дякую. Яка красота. Покажи. Вау. <laughs> Зайшли в Рошен. Так, сьогодні ми просто <laughs> взяли бісквіти.
Ну, але це не нам, так що нормально.
Да. У мене вже знову. Це чисто Київ вечірній сувенірний набір.
Так. Але дуже гарно.
Да, ну, взагалі дуже гарні такі. Поні! Єдинороги. Мішки, вони продаються? Да.